Питання про встановлення ставок податку на нерухоме майно на 13-й сесії Світловодської міської ради відправили на доопрацювання. Відтак виникла необхідність зібратися на позачергове засідання. Це питання вимагає терміновості, адже Світловодськ – єдине місто у Кіровоградській області, яке у минулому році прийняло нульову ставку. В процесі вивчення даного питання надійшли пропозиції від УСППР.
Ставки ОСППР, которые были предложены по пунктам первым, это по жилому фонду полностью вся ставка идет 0,01. То есть это получается по жилому дому 15 копеек за квадратный метр.
Це не забезпечить вартість конверту, кажу зразу.
Квартиры 15 копеек за квадратный метр. Соответственно, все остальные это 15 копеек за квадратный метр. Предложение, которое рассчитывалось бюджетной комиссией, то есть два предложения. Выходить с прошлой ставкой, увеличить в два раза, потому что прошлые ставки были 6,80 гривен за квадратный метр, и с нынешней ставкой 15,5 гривен за квадратный метр. То есть именно ОСППР предлагает 15 копеек за квадратный метр, чисто по жилому фонду.
Дослухатись до пропозицій промисловців та підприємців закликав депутат обласної ради Костянтин Каспров.
Я прошу поддержать проект УСППР по ставкам. Почему? Люди, руководители предприятий, которые работают, зарабатывают деньги, которые зарабатывают деньги для того, чтобы платить зарплаты нашим жителям, собрались, посмотрели по каждому объекту, там, по каждому категории, что они могут платить.
Посмотрели на зарплаты своих работников, что люди смогут платить. Поговорили с людьми. Я лично разговаривал и с соседями, с мамиными соседями, со своими соседями, со своими работниками. Выработали цифры определенные. И считаю, что эти цифры наиболее рациональные в данной экономической ситуации. Еще раз хочу обратить свое внимание, то, что говорил на комиссии. Электроэнергия подорожала, газ подорожал, тепло подорожало, инвестиций в страну нет вообще, отток инвестиций идет. Кредиты банки предпринимателям не дают, становится все жить хуже и хуже. Гривна девальвировала в три раза, более чем в три раза. Куда нам повышать налог на недвижимость, это является дополнительным косвенным налогом. Куда нам повышать налоговую нагрузку и на предприятия, и на жителей города?
Від депутатів лунало багато пропозицій щодо розміру ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Виступи радше нагадували аукціон, але врешті дійшли спільної згоди. Другим питанням розглянули проект рішення про створення комунального підприємства та затвердження його статуту. Питання йшло поза порядком денним. Про нагальність створення КП «Світловодськтепло» міський голова переконував.
Я був у заступника міністра з житлово-комунального господарства. Проговорювали питання підготовки до зими нашого підприємства «Світловодськпобут». На моє бачення, це одне з самих проблемних питань для міста Світловодська. І він нам підсказав гарну ідею. Він каже, до 18 тисяч гігакалорій потрібна ліцензія для здійснення діяльності підприємства. У вас скільки? У нас 22 тисячі гігакалорій ми витрачаємо на опалення міста з комунальними підприємствами. Він каже, створіть два підприємства, розділіть по 11 тисяч і вам не треба буде отримувати ліцензію. Це перше. А друге, сьогодні, знову ж таки, він підказав, на ринку постачальників газу дуже багато газотрейдерів. Ви підете від «Нафтогазу» і не будете мати проблем.
Деякі депутати пропонували розглянути це питання на комісіях, але міський голова наполягав на тому, що скоро зима і потрібно швидше визначитись, аби не лишитися без тепла. Обговоривши умови, міські обранці створили ще одне нове підприємство. Після закінчення пленарного засідання ми спілкуємося із депутатами різного рівня. Важке питання. Скажіть вашу думку з приводу.
Сегодня я доволен результатами голосования. Не Даже, можно сказать, приятно удивлен тем, что депутатский корпус нашел консенсус и все-таки прислушался к мнению людей и понизил ставки налогообложения на недвижимость по некоторым позициям даже в 20-50 раз. Депутата выбрали для того, чтобы они прислушивались к мнению людей, а не наоборот, а не навязывать мнение, которое вот здесь вот решили и живут по своим финансовым меркам и равнять вот свою линейку всех. Надо слушать народ и так как живут люди, исходя из их возможностей, было принимать эти ставки. И сегодня мы были услышаны.
Стосовно податку хочу сказати так, що наша позиція така. Ми за цей податок, але щоб це було рівномірно, щоб не накладалося навантаження, не було на низьку ланку, на низький прошарок, на бідних людей, а більшу частину тягаря несли саме підприємці, місцеві олігархи, так звані, є в нас такі люди багаті, щоб вони тягар на себе взяли по цьому питанню. Але сьогодні в залі в нас вийшло так, що підприємства, вони собі знизили ставку податка, тобто вони тепер будуть платити 0,01. І тому ми вирішили, що якщо такий вже пішов хід подій, тому для квартир, для будинків також поставили 0,01.
Звичайно, в деяких фракцій були свої бачення, і вони обґрунтовані. Бачите, що кожен навантаження на бізнес і податки, це лягає на собівартість продукції, потім на ціну, і потім вже відбивається на гаманці наших же громадян. Тобто, якщо я не стільки не прикладатиму з лівої кишені в праву або в боковий, гроші від цього не збільшаться. Все лягає на гаманці громадян. І отут треба зробити виважене компромісне рішення. Я думаю, що все-таки ми його досягли і спокійно пройшли. Хоча, звичайно, є і обурення, і є і великі зауваження. Ну, це спільне рішення міської ради.
Андрій Андрійовичу, доброго дня. Ми знову завітали до вас, аби дізнатися, як наразі відбувається розслідування інциденту, який трапився не так давно у нашому місті, стосовно загибелі одного з активістів Віталія Куцевича.
Як я вже доводив раніше, 16 квітня поточного року в місті Світловодськ в одній з квартир багатоповерхівки було виявлено труп одного відомого правозахисника, по питанню якого виникало дуже багато скандальних ситуацій, було дуже різних, обговорювалася інформація і так далі. Як я вже інформував, по даному питанню Світловодським відділом поліції було порушено два кримінальних провадження по факту крадіжки, 185 частина 3 Кримінального кодексу України, в зв'язку з тим, що родичі потерпілого говорили про те, що Пропали деякі речі з квартири, і по факту виявлення трупу. Значить, по даним фактам було призначено ряд експертиз, по яких проводились експертні дослідження. Також проводилися оперативно-розшукові заходи, направлені на встановлення осіб, які проникали до квартири. Тому, якщо, як ви пам'ятаєте, я говорив раніше, були під час огляду <clears throat> квартири та трупа було виявлено, що в квартиру хтось проникав. Про що говорили те, що були деякі речі розкидані в квартирі, порушена обстановка в квартирі та було виламано балконні двері були виламані. В ході проведення оперативно-розшукових заходів нами було встановлено двоє осіб, один з яких неповнолітніх, одному 16 років, другому 19 років, які не працюють і не навчаються, які призналися в скоєнні цього злочину, а саме про те, що вони скоїли розбійний напад на потерпілого з метою заволодіння його майном. Заволоділи деякими особистими речами потерпілого та нанесли йому тілесні пошкодження, легкі з розстройством здоров'я, з короткостроковим розладом здоров'я. Як і я інформував раніше, і це підтверджено обласним бюро СМЕ, смерть потерпілого настала від острої серцевої недостатності. Значить, на сьогоднішній день цим затриманим особам оголошено підозру в скоєнні злочину, передбачено статтею 187 частини 3 Кримінального кодексу України, це розбійний напад з проникненням в житло, з нанесенням тілесних пошкоджень потерпілому, небезпечних під час скоєння злочину. В даний час ці особи затримані та знаходяться в ІДТ Світловодського відділу поліції.
Цей злочин був скоєний саме в ту ніч, коли і помер потерпілий?
Да, це було в ту ніч, коли скоєно було цей злочин, в ту ніч, коли і помер потерпілий. Коли там вже була конкретна до хвилини, це вже питання не до органів поліції, питання до спеціалістів СМЕ. В ході проведення заходів також було вилучено ті речі, які були, частково було вилучено ті речі, які були викрадено у потерпілого. І є свідки встановлені, які підтверджують злочинну діяльність цих злочинців, які також надали інформацію ще й по декільком іншим злочинам в нашому місті.
Давайте розмежуємо. Це був розбійний напад чи вбивство все ж таки конкретніше?
Ну, на сьогоднішній день підозра оголошена по розбійному нападу, тому що є тілесні пошкодження, які не поліція кваліфікує тілесні пошкодження, а Обласне бюро СМЕ.
Що надалі чекає на злочинців?
Надалі рішення в нашій державі приймає суд. На сьогоднішній день особи затримані, їм оголошено про підозру. Зараз буде проводитися досудове розслідування. Будуть проведені вже з врахуванням того, що особи встановлені, будуть проводитись експертизи, які будуть підтверджувати їхню злочинну діяльність. І потім справа буде направлена до суду, де буде приймати рішення суд. Я думаю, що вони отримують максимально термін ув'язнення.
До 25-ї річниці незалежності України в інтернет-просторі стартувала естафета Free Ukraine 25. Головна ідея конкурсу – найкраще виконання гімну України. Світловодська загальноосвітня школа за номером 1 прийняла виклик від Житомирської загальноосвітньої школи за номером 5.
Умови акції нескладні. Отримавши естафету, записати виконання гімну України та викласти у мережу інтернет, передати естафету трьом наступним учасникам.
Для виконання умов є 8 днів. Якщо не вклалися в термін, необхідно зробити будь-яку благодійну акцію, зафільмувати її та відзвітувати. Як зазначила директор загальноосвітньої школи за номером 1 Ольга Климчук, захід має на меті об'єднати якнайбільше українців не тільки у нашій державі, а й за її межами. Ну і, звичайно, сприяти вихованню патріотичних почуттів, особливо у дітей.
Метою цього заходу є виховання патріотичних почуттів у підростаючого покоління, звичайно, знання історії, традицій українського народу. А також ми хочемо, щоб кожне маленьке українське серце пишалося тим, що вони є українцями.
Загальноосвітню школу за номером 1 представили учні різних вікових груп. Співати національний гімн навчили і найменших школярів. Зізнаються, хвилювалися, але відчували велику відповідальність. Скажи, будь ласка, що ти відчувала, коли співала гімн України?
Я відчувала в серці тепло. Я відчувала любов для України І гордість, що я тут живу.
Перша школа передала естафету іншим навчальним закладам нашого міста. Можливість представити національний гімн в своїй інтерпретації отримали спеціалізовані загальноосвітні школи за номером 3 та 7 та загальноосвітня школа за номером 10. Ольга Климчук висловлює вдячність генеральному директору ПрАТ ТРК «Веселка» Альоні Гуртовій за інформаційну підтримку заходу. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Алергія – хвороба сучасності. Під час весняного та літнього цвітіння виникає мало неалергічна епідемія. Для нашої країни та для Світловодщини, зокрема, найбільш характерною є сезонна алергія або ж поліноз. За словами лікаря-терапевта Сергія Сергієва, протягом останніх кількох тижнів кількість таких хворих збільшилась майже вдвічі. Тож при перших ознаках недуги слід обов'язково звертатися до фахівців. А іще важливо вміти відрізнити поліноз від гострих респіраторно-вірусних інфекцій.
Гостра респіраторна вірусна інфекція також може починатися з нежиті, але в переважній більшості випадків там ще є температура. От. При алергічних захворюваннях температури фактично не буває, хоча деякі автори вказують, що може бути 37,2, 37,3 на самому початку захворювання, короткочасно, не потребує зняття жарознижувальними препаратами, і там через 12-24 години температури і сліда немає. От, і залишається лише такий симптом, як нежить. Ну, по-перше, як відрізнити? В першу чергу на алергію треба слід думати, коли дійсно, ну, тобто сезон цвітіння раз, друге, немає температури, і третє, виділення з носу, вони абсолютно прозорі, от, не мають ніяких там домішок зеленого кольору, тобто навіть, звичайно, навіть кашель також може бути в цьому випадку алергенним.
Алергія – хвороба неприємна та настирлива, проте вберегтися від неї можливо. Перше, що радять лікарі, за можливості на час цвітіння алергічних трав виїхати за місто.
З алергією можна повноцінно жити, абсолютно. Ну, для цього потрібно дотримуватися певних рекомендацій, тобто алергії вони для кожної людини суто індивідуальні. От, по-перше, потрібно що визначити, на що саме алергія, і звісно, що потрібно уникати контакту з алергеном. От. Друге, проводять такі от заходи, як збагачують, тобто періодичний курсовий прийом вітамінних препаратів, які містять вітамін А, Е і вітамін В6. От, це дуже важливо в механізмі розвитку алергій. От. Третє, це ні в якому разі не можна допускати Прогресування, тобто якщо вже почалася алергічна реакція на щось, то слід не допускати прогресу цього, тому що наступна алергічна реакція буде ще тяжчою. Тобто, якщо вам лікар прописав певні протиалергічні препарати саме в якості першої медичної допомоги, то варто їх мати завжди при собі. І якщо виникає якась алергічна реакція, то треба одразу почати їх прийом. От, якщо це сезонна алергія, тобто на цвітіння рослин, то бажано, звісно, на цей час взяти відпустку і поїхати змінити місце перебування. От, вважається, що нормальне сонячне випромінювання і море, тобто <laughs> поїхати кудись на море, скажімо так, вони зменшують цей прогрес, швидкість прогресу алергічних реакцій.
Також рекомендується щодня робити вологе прибирання, ретельно промивати ніс та очі після прогулянки на вулиці. Прийшовши додому, обов'язково вдягайте свіжі речі, а ті, які носили вдень, відразу потрібно випрати. Алергічні прояви лікарі розділяють на три хвилі. Перша триватиме, поки не припинять запилюватись сережкові дерева. Друга хвиля розпочнеться, щойно зацвітуть лугові трави. В кінці ж літа цвісти почне амброзія, лебеда та інші бур'яни. Матеріал підготували Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».